Чому потрібно працювати з тим, що в тебе є, з тими знаннями, з тим баченням, з тими подіями, емоціями, страхами, комплексами, фінансовою складовою. Своїм досвідом поділюся. Ви вже знаєте, напевно, все, але я думаю, що я трішки вам нагадаю, чому так важлива практика. Практика, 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 не теорія. Теорія – це класно, але ми не можемо з вами знати все, вміти все, бути експертами абсолютно в усьому. <clears throat> Завжди є люди, які багатші, гарніші, розумніші, мають більше зв'язків, більше грошей і взагалі більше всього. І ми дуже сильно, дуже часто порівнюємо їх з собою. Ми порівнюємо їхній кінець, або, скажімо так, їхню вже пройдену дорогу з нашим початком. Як все круто, як все класно, і мозок хоче, усе і зразу. Я тобі скажу так, ідеального моменту не буде, поки ти його сам собі не створиш. Не буде. Ну от не буде. Не буде такого, що зранку встанеш і скажеш: оу, подивлячись моє відео, послухаючи якийсь мотиваційний подкаст, інше мотиваційне відео, якесь дуже розумне відео, якусь дуже розумну книжку, прочитаючи сотні книг, отримаючи 10-20 диплом, почнеш працювати. Дивись. <clears throat> У мене з дитинства були комплекси, це лишня вага, заїкання, моя шкіра, бачиш, при світлі так хорошо видно це все. От. І в мене, скажімо так, усі дороги не зійшлися. Не було вчителів, не було оточення. Усе на моєму шляху вказувало на те, що мені не потрібно робити те, що я роблю. Ну не потрібно. Усі дороги не збігалися. Ні то, де я народився, ні ті умови, ні ті знання, ні... Тобто усе показувало, що я не маю цим займатися. І, знаєш, коли всі кажуть, всі дороги зійшлися, у мене навпаки, у мене всі дороги не зійшлися. І, знаєш, як кажуть цих головних героїв, <clears throat> коли він постійно падає, постійно, постійно, постійно падає. Ти в своєму житті також постійно падаєш у своєму баченні. Слава падаю.
Досвід приходить з дією. Ми боїмося страх. Страх нас обмежує. Страх нас обмежує від життя нашої мрії, страх нас обмежує від нової особистості, від певної суми, від... Це відео буде довгим, тому що це просто мої думки. От просто послухай, від всього нас страх обмежує. І так це бісить, так це моментами, коли просто люди ведуться на поводу цього страху і просто так живуть, тому що вважаю, що це нормально. А коли ти усвідомлюєш, яка робота з тобою проходить, і ти бежиш, усвідомлюєш цей страх. Я думаю, що з тобою таке бувало часто, що ти усвідомлюєш, що ти просто, тіло відмовляється це зробити. Просто от відмовляється це зробити. Коли ти в таких умовах, ти маєш робити. Наплюй на то, що ти знаєш, то, що ти не знаєш, то, що ти вмієш, то, що ти не вмієш. Я тобі сьогодні ж написав про лімітер, лімітер, лімітер. То, скажімо так, це трошки більше розуміння, чим твоя зона комфорту. Тому що там комфортно. А лімітер виходить за твою зону комфорту. Далеко за твою зону комфорту. Мовно кажучи, це твоя межа, а це вже за червоною зоною. Ти маєш далі зробити крок далі. От. Тому він червоний. Ти маєш зробити за своєю зоною комфорту. За червоною лінією. Це знаходиться набагато далі, ніж твоя зона комфорту, ніж її крайня грань, межа. Страхом маніпулюють. Гроші заробляються важко, тільки важка праця, тільки важкий труд, тільки багато знань. Ти маєш вчитися, ти маєш пізнавати, ти маєш знати. Ще один диплом, ще один курс, ще одне відео, ще одна книга. Ще зараз зніму, а потім викладу. Зараз накажу, а потім зроблю. Намалюю, а потім комусь покажу сотню картин. Да? Ні. Ні. З тим, що вмієш, з тим, чим знаєш, з тим, чим можеш, з тим, з чим... З тим мінімумом, на твою думку, роби. Як вмієш, як знаєш, як можеш. Страшно. Особливо, от коли тобі страшно, твоя ціль страшна. Да? Бо ти нічого не знаєш, а як я буду, у мене там конкуренти, а там ті знають, а в них така база, у них клієнти, у них аудиторія, а в мене цього всього немає. Розбий свою велику ціль на мінімальні Підцілі на самі-самі дрібні, навіть абсурдні цілі, але щоб тобі було комфортно їх робити. Комфортно. Це вже буде в мільйон раз краще, ніж ти нічого не зробиш. Набагато краще, ніж ти абсолютно нічого не зробиш. Дивись, по відео. Ти бачив, бачила більше 200 обкладинок, більше 150 відео. Я нічого не знав. Нічого не знав. Абсолютно нічого. У мене були базові знання по монтажу, у мене були базові якісь, скажімо так, насмотреність, не знаю, як це по-українськи, підкажіть. Коли ти багато дивишся, і в тебе вже в голові є розуміння, деякі кольори, де що, десь кудись, але це мало бути тригерно. Гарно не катило. І я мав цього вчитися. Я цього не розумів абсолютно. По тренуваннях. По тренуваннях я не знав, не розумів нічого. Я коли тренував першого клієнта, в мене просто руки трусилися, просто я був мокрий, я йшов передягав футболку, тому що я не міг потренувати клієнта. Коли я розпочинав, я нічого не знав. Нічого не знав, коли починав сам займатися. Я тренувався, дивлячись на свою тінь, ззаді хлюкали свині, бігали кури, пригали, стрибали кролі. А я вичищав лавочку цю, знаєте, як ставлять лавочку, щоб доїти корову. Це в мене була єдина лавочка, на яку я ставив заржавілий гриф і тягнув. І то, як я вмів. Після того всього в мене є травми, які зараз не можу залікувати. Але я робив. Я робив. І ти маєш робити. Наплюй, яка в кого зачіска, яка в кого фігура, які в кого знання, які в кого статки, які... Якщо це твоє, роби. Роби. А якщо ти знаєш причину, чому ти робиш, не просто тому що це модно, тому що це класно, тому що це круто, тому що я хочу просто багато грошей, бо в тих є багато грошей, що в твоєму мозку є конкретне для чого. Але це конкретне для чого має бути настільки сильним, наскільки ти маєш просто, тебе має виносити зсередини. Ти маєш думати за свою ціль, дивитися на свою ціль і, можливо, навіть сльозу пустити, тому що тобі це резонує. Ти розумієш, наскільки важлива твоя справа, наскільки важливо то, коли ти вийдеш за свою зону комфорту, потім ти вийдеш за свій ліміт. Скажімо так, не можна Стрибнути вище своєї голови, а ти маєш це зробити. Ти маєш зробити неможливе. Ти маєш перевернути рамки свого усвідомлення, рамки свого звичного, рамки свого сприйняття на 360. З усвідомленням того, що руки німіють, ноги німіють, мозок відмовляє, тіло відмовляє, адекватність відмовляє, ти маєш це зробити. Розумієш? Ти маєш це зробити. Ти просто маєш підняти свою попу, і попа це м'яко сказано. Ти маєш своє все єство підняти і зробити це. Маєш це зробити. Тому що від тебе багато чого залежить. Дуже багато чого залежить. Ти думаєш, що це, можливо, неважливо. Це просто в моменті тобі страшно. Потім, коли ти зробиш цю титанічну роботу, ти будеш дякувати собі за те, що ти зміг це зробити, змогла це зробити. Но зараз це тобі може здаватися, що ні, ну, ні, ні. І одне, коли ти це кажеш ні і не усвідомлюєш важливість, а одне, коли ти кажеш ні і усвідомлюєш цю важливість і просто не можеш це зробити. Я тобі кажу зараз, ти ціною усього маєш це зробити. Маєш це зробити. Тому що я був на твоєму місці. Був. У своєму амплуа, ну був. У нас всіх емоції однакові. Страх всіх однаковий. Злість, образа, ненависть, щастя, спокій, захищеність. Всіх однаково. Всіх базово виділяються однакові гормони. Просто на різні ситуації, на різні події, на різні чинники виділяються ці гормони. І у кожного своє розуміння цієї захищеності, спокою, страху, обмежень свої. І це нормально, це правильно. Це правильно. Коли кажуть, я не можу одіти твою шкіру, я можу це зробити. Тому що емоції всіх однакові. Однакові. І я тебе прекрасно розумію. Ти не уявляєш, наскільки я тебе прекрасно розумію. І я тобі скажу, що практика. Не диплом, не визнання інших, а робота один на один з собою, коли ніхто не бачить, не лайкне, не заціни, не оціни, не похвалить, не напише коментар, не підтримає робота. Монотонна, довбана робота, б'ючи в одну точку. Одну. Поки підлога не трісне.
Поки ти не зрозумієш, що ти гідний, ти гідна. На небі і на землі ти один, одна гідний цього. Тому що ніхто замість тебе цей шлях не пройде, не понесе цю нішу, яку ти маєш нести. Ніхто ніколи цього не зробить. Ніхто не скаже, давай я замість тебе зроблю, а ти пожнеш цю велич. Ніхто. Ніхто. Підтримати можливо. Але ти маєш це зробити. Робота. Робота дисциплінована по 0,1% кожного дня. Безмежно вдячний, що в мене така особистість, вперта, вперта особистість, що я дожимаю. Чого би мені це не вартувало, яких би емоцій, яких би страхів, яких би комплексів, я знайду спосіб, я вигризу зубами. Той спосіб, я це зроблю. Які би не були емоції, яка би не була погода, що би не було, я це зроблю. І ти маєш це зробити. Просто робити. Робити, робити, робити. Ще раз скажу, тіло відмовляє, розум відмовляє, свідомість відмовляє, мозок відмовляє, руки, ноги відмовляють, жопи відмовляють. Ти встаєш і робиш. 1, 2, 3. І почали робити. Просто, коли все відмовляє, дивись, коли все відмовляється робити. Здоровий розсудок відмовляється робити. 1, 2, 3. І йдеш і робиш. Йдеш і робиш. Після слова 3 ти не чекаєш, йдеш і робиш. Записуєш, віджимаєшся, читаєш, кажеш, підходиш, розпочинаєш. Розпочинаєш. Як можеш, як знаєш, як вмієш, як думаєш, як мислиш, чим знаєш. Заїкаєшся ти чи не заїкаєшся. Є тебе постановка мови чи нема постановка мови. Є тебе харизма, нема чи тебе харизми. Є тебе навики чи нема тебе навиків. Є у тебе камера, мікрофон. Що б у тебе не було, чого у тебе не було. Ти думаєш, що я куплю камеру, я куплю мікрофон, в мене то, в мене то, в мене то, в мене то, в мене комп'ютер, в мене тут і зараз. Не дипломний, нічого. 15 хвилин вже. Береш і робиш. Робиш, робиш, робиш і робиш. Прокачуєш, прокачуєш себе, воно осідає. Осідає, знання осідають, нові звички осідають, нова система осідає, нове бачення осідає, нове розуміння осідає. Осідає, нашаровується, нашаровується в підсвідомості, нашаровується, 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 нашаровується. Новий ти. Новий ти.
Тому робимо. Робимо разом. Робиш ти, роблю я. Обов'язково все вийде. Ти мене чуєш? Вийде. Я це знаю. Я на твоєму місці. Я це знаю. Працюю.